Про країни, які побороли карієс. Вітаю, друзі, на нашому ютуб-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. І сьогодні ми поговоримо про те, як певним країнам світу вдалося чи практично вдалося побороти карієс у своїх громадян. Міфічна країна без карієсу, чи можливо таке? А ви коли-небудь замислювались, чи є місце у світі, де стоматологи залишилися без роботи? Ну, майже без роботи. Дослідження показують, що в деяких країнах світу карієс у дорослих та дітей зустрічається набагато рідше, ніж у інших. У той час, як у більшості людей на планеті є пломби, протези та хоча б імплантанти, до речі, та хоча б один зруйнований зуб, в окремих країнах світу мешканці зберігають здорові зуби навіть у старості. Як же так склалось і у чому ж їхній секрет? Давайте розберемо сьогодні топ країни за рівнем здоров'я зубів. Отже, перша країна, ви вже певно здогадались, країна дисципліна – Японія. вісімдесят відсотків юних у японців віком до двадцяти років не мають карієсу, а вісімдесят відсотків людей віком старше вісімдесяти років мають свої зуби. У чому їхній секрет? Непорушна дисципліна у догляді за зубами та раціон харчування, що багатий на кальцій, фтор та магній. Далі, Швеція. Ось тут. Ця країна перемогла карієс у дітей, і ще у шістдесяті роки держава запровадила програму, що пропагує догляд за зубами із раннього дитинства у садочках та школах. Вони проводять обов'язкові профілактичні огляди кожні шість місяців, а діти навчені чистити зуби ретельно та регулярно. Крім того, їхня система страхування повністю покриває витрати на стоматологічні послуги для дітей. До трійки лідерів входить Швейцарія. Вона вважається лідером серед країн Європи за рівнем втрати власних зубів серед дорослого населення. Тобто швейцарські пенсіонери максимально жують власними зубами. Данія. Процедура професійної гігієни ротової порожнини у кріслі стоматолога є обов'язковою процедурою для кожного громадянина хоча б один раз на рік. дев'яносто вісім відсотків дорослих датчан стверджують, що максимально дотримуються щоденних ритуалів догляду за зубами. Недарма ми про це говоримо в кожному нашому подкасті. Ще однією особливістю є культура флосування дітей. Навчають правильно користуватися зубною ниткою з раннього дитинства. І це справді круто, адже малеча самостійно дочищає власні свої зубчики. Ще до цього списку можемо додати Австралію, де низький рівень захворювання зубів зберігається за рахунок високого вмісту фтору у воді. Згадаємо, до речі, Корею, де існує культура чищення зубів і ротової порожнини після кожного прийому їжі.
І ще цікавий факт, до речі, про Фінляндію, де існує бум на ксилітові жувальні гумки. Фіни мають звичку жувати таку жуйку після кожного прийому їжі. Це не змін-, не замінює чищення зубів, проте регулярне використання таких гумок знижує ризик виникнення карієсу майже на вісімдесят відсотків. До речі, такі жуйки навіть є у нас в клініці. Отож, ксиліт – це альтернатива обробленому цукру. Хвороботворні бактерії у ротовій порожнині намагаються поглинути таку варіацію цукру, але гинуть. Тому ксиліт вирівнює бактеріальний фон у ротовій порожнині. Секретами успіху в боротьбі з захворюваннями зубів є комплекс багатьох факторів, основний з яких це є висока індивідуальна культура щоденного догляду за зубами і ротовою порожниною. Повноцінний, ретельний догляд за зубами розпочинається із появи першого зубчика у малюка. Крім того, поширеною є культура фторування води, солі, мінімальне споживання солодощів та обробленого цукру. Дуже хочеться у цьому списку топ-країн зі здоровими зубами побачити Україну. Проте у нас в країні наразі зачиняються кабінети при школах та дитсадочках, тому розраховуйте на себе, чистіть, дбайте про свої зуби, чистіть їх щодня і не пропускайте візитів до стоматолога. А ми зі свого боку обіцяємо ще більше корисного контенту, аби ви максимально були зі здоровими зубами. Ну і я традиційно прошу вас поставити лайки, вподобайки і підписатися на наш канал. Побачимось у наступному цікавому контекст стоматологічному подкасті, а також чекаємо вас у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне. До зустрічі!